Друзі, усіх вітаю! Я хочу з вами поділитись маленькою історією ось цього приміщення. Це тут чоловік розказує, показує, як він тут що робить. Знімалось для власного архіву, але хочу це відео залишити тут. Так, предісторія. <laughs> Тут в цьому приміщенню попередні господарі колись тримали взагалі худобу. Ось, а ми хочемо створити тут такий маленький затишний куточок по типу літньої кухні. Ось тут чоловік робив все власними силами. Починаємо з того, що взагалі прибираємо територію, вивозимо все сміття, лишні предмети, які не потрібні, забираємо. Далі ось тут чоловік показує, що вже почала будуватись піч, так, для того, щоб цих два приміщення обігрівати в холодну пору року, тому що тут все-таки прохолодно. Ну і в подальшому ми будемо проводити ремонтні роботи по можливості. В принципі, ми вже картинку бачимо, представляємо, як воно має бути. Ось, і весь процес створення я вам покажу в наступних пришвидшених відео. У мене є там такі нарізочки невеликі під музику, можете поспостерігати. Можливо, кому дійсно буде цікаво. Починаємо з пічки, як вона починала створюватись. Так, підлога вже залита, ми переходимо до стелі. Вирішили зашивати ОСБ плитами. Для початку утеплялась стеля пінопластом. Ось, тому що там такі доски, зараз буде видно доски, і там, ну, взагалі насквозь було все видно, вони такі прольотні були. От, зашиваються ОСБ доскою гарненько, вже бачите, піч побудована, я там процесу не знайшла, ось, але вже, власне, вона побудована. Ось так гарненько, рівненька стеля вийшла.
Ось, але роботи багато ще впереді. Так, тут чоловік підготовлює дощечки для того, щоб зашивати стіну. Вирішили стіну зашивати деревом. Ось так як бюджет обмежений, ми знаходили більш бюджетніший варіант. Чоловік купував просто звичайні подони, розбирав їх, підготовлював дошки і зашивав повністю стіну ними. Зараз ви результат побачите. Так, показую вам проміжковий результат. Ось така краса получилась. Це просто нереально затишно з дерева. По-перше, такий запах класний. І, ну, і звісно, затишно, затишно. Ну, це, звісно, на любий смак. Так, дві стіни зашитих, ще в нас залишається одна більша, оця що лівіша стіна. Повністю потрібно її зашивати, але з нею буде легше, тому що вона рівніша, бо тут взагалі дуже криві стіни були. Ось, ну, поки ми маємо ось таку картинку, далі будемо працювати, буду вам показувати. Так, далі переходимо до вхідних дверей. Вони тут в не найкращому стані були, такі вже 100 раз фарбовані. От, але ми самі двері вирішили реставрувати. А от цю коробку, напевно, не напевно, а будемо замінювати 100%. Зараз чоловік її буде звідси знімати. От, і потрібно буде залити поріг, тому що він там повністю гнилий. Ось, власне, вже нічого тут немає, тільки поставлена опалубка і залитий поріг. Ось так. Далі можна всередині побачити, що повністю вже стіни зашиті дошками і покладена плитка на підлогу. Але то ми вже пізніше вам розкажемо і покажемо. Зараз переходимо до наших дверей, які були реставровані, коробка замінена повністю, а от двері, дивіться, які вони гарні стали, вигляд зовсім змінили. Ось, вони повністю відшкрябані від фарби старої, там далі деякі моменти були зашпаклювалися, підреставрувалися, і вони будуть тоді лакуватись фарбою. Ну, лаком, як правильно. От. Раніше тут стояли ось такі зелені двері, точно ось такі.
І ось таке вікно стояло. Вікно вже замінили раніше. Звісно, відбувається не все так швидко, як хотілося би, але нічого, помаленьку, помаленьку і будемо мати якийсь результат. Ось зараз почнемо з встановлення дверної коробки. Ось вона вже тут на місці стоїть, підсихає, висихає. Ось така гарнесенька, дуже пахне деревом, прямо такий запах неймовірний. Ось так вони виглядають. Там ще ця стіна, там, де вікно, не допрацьована. Ось, але в процесі. Ось так. І зараз будемо встановлювати двері. Вони ось тут вже чекають свої черги. Ну, вони, якби тут ще багато з ними працювати потрібно, але вже вони будуть стояти на місці. Так, показую майже завершену роботу. Двері стоять на місці, пофарбовані, полаковані. Ось в такий чудовий колір. Якщо не помиляюсь, дуб називається, і не пам'ятаю точно, який тон. Ну, от камера не передає, затемняє трошки в пару тонів. Ну, дуже красиво вийшло. В реальності трошки світліше. І двері ще потребують ручки. Вчіпимо ручку і вже буде все готово. Так, далі заходимо всередину в приміщення. Ось такі стіни. Стіни також пофарбовані, полаковані. Ось така краса получилась, просто результат шикарний, як на мене. Ну, трошки, знову ж таки, затемняє, телефон не передає, в реальності світліше трішки. Такий запах неймовірний, фарба змішана з деревом, це щось з чимось. От, ось така краса вийшла. Так, далі ось така стіна, там, де вікно було, там стіна повністю зашпакльована і пофарбована фарбою, такою миючою білою фарбою. Внизу вентиляція стоїть. Далі плитка покладена на підлогу і зробили такі чорні шви, ну, тому що це більше на вулиці приміщення. Так, ну і плінтус такий декоративний плінтус. Взяли під колір стіни, щоб не дуже сильно відділявся. А так, загалом, дуже гарний результат, нам подобається. Так, далі стеля біла пофарбована, також в білий колір, миюча фарба, можна в будь-який момент, ну, помити. Так, ну і ще залишились плінтуса на стелю, щоб закінчити вже між стелею і стіною, завершити до кінця. Ну і освітлення. Хороше нормальне освітлення чоловік має провести.
Так, ну і пічка. Пічка також пофарбована в білий колір. Ми спочатку хотіли її залишати в кирпічному кольорі, але дуже вона втрачає свою красу. Не видно її, вона десь між стінами тіряється. Так значно краще. Ось така краса. Майже наше містечко готове. Ще залишилось облаштувати цю кімнатку і можна спокійно насолоджуватись цим приміщенням, бо тут справді дуже красиво і затишно. Друзі, я в свою чергу хочу подякувати всім за увагу. Всім пока-пока.